Всім привіт! Хочу показати вам хосточки, які маю в наявності. Незважаючи на те, що сезон з хостами вже закінчився, хосточки вже жовтіють, їхні листочки, тому що осінь, жовтень, але все одно можна ще продовжувати садити, поки йдуть дощі, погода для хост дуже добра. Тому зараз я вам покажу ближче і скажу їхні назви. Ось почну з самих високих. Ось ця така сочна салатова, я називаю це як яблучний колір, це Фрагрант Букет. Ось така висока, дуже симпатична хосточка. Поруч з нею теж дуже гарна. Це висока хоста. Вона виростає така ж, як от Фрагрант Букет, от такими великими кущами, величезними листками. Такий мідно-жовтий колір, дуже гарний. Це Спрінг Монінг. З цього боку ось така велика красуня. Це Фірст Фрост. Дуже гарна хосточка. Далі ось такі продовгуваті темні листочки. Висока теж хосточка, це Ель Ніно. Така синьо, синьо-зелена або зелено-синя. Дуже гарний колір листка. А ця поруч з таким темно-зеленим листком посередині. Ось така біла широка полосочка, це Ріскі Бусенес. Дуже гарна хосточка. Ось поруч є хоста Патріот. Теж дуже гарна. А ця жовта називається Вафліс. Вона виростає в величезні кущі, висока, з величезними листками. І е, тоді вже проявляються на листках вафельки. Дуже гарна хоста.
Оця висока, велика, теж виростає великі кущі, називається Вайд Брім. Ось такий зелений листок по краях з білими штрихами. Поруч ось така жовто-золота, називається Золотий стандарт або Голд Стандарт. Дуже симпатичненька. Ось тут поруч Сноу Кап з такими зеленими листочками, кругленькими, по краях біла кромочка. Дуже гарненька хосточка. Ось ця жовта з білою кайомочкою називається Дельта Давн. Також дуже така ефектна красуня. Оця синя, як притрушена тальком, називається Фрагрант Блу. Неймовірно гарна хоста. А ще поруч називається Лакі Белл. Ну, дуже-дуже гарна хосточка. Такий темно насичено зелений лист. Навіть може здаватися і синім. По краям з білою кайомочкою. Дуже гарно. А ось ця називається Вальєс Глацієр. Дуже-дуже гарна. Синя хоста з жовтою кайомочкою. А це хоста Ліберті. Хто знайомий з Ліберті? Ось так зараз вона виглядає. Але це дуже-дуже гарна хоста. Шикарна. А ось ця м, така салатова жовта красунечка називається Педмонд Голд. А поруч синя Біг Даді. А ось ця красуня з таким зеленим листком, е, так от він вигинається по краям такими волнами, посередині біла полосочка, це Вайт Бікіні. Дуже гарна, ефектна хосточка. А ще поруч ось хоста Франсіс Вільямс. Ця хоста виростає величезну, величезну, високу, з великими листками, синьо-зелена. Ось зараз є така жовта кайомочка. Дуже гарна, дуже гарна.
І остання хоста Колор Глорі. Поки що вона ось така маленька, але також вона виростає в великий кущ з синьо-жовтими кольорами. Ось такі красуні. Я вам кожну показала близенько, назвала її назву. Ось такий великий вибір хосточок. І ви можете собі ще щось вибрати, підібрати і прикупити. Так що, будь ласка, обирайте собі що-небудь і робіть замовлення. І всім всього доброго. До зустрічі!